What's up, YouTube? Я вітаю всіх на каналі HighClouds. Мене звуть Картавый Jim, і я в руках тримаю новий вапорайзер від компанії Flowermate під назвою Stylo. Цей вапор — справжній руйник міфів, тому що хто там казав, що у вапорайзерів маленька камера, вони там якісь непотужні, це все не про цей продукт, тому що Stylo надзвичайно потужний, супертехнологічний та ще має величезну камеру. Все це я вам зараз покажу трішечки поближче, а ви поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і якщо у вас зацікавить якась продукція, ви знаєте, де це все знайти в Headshop kurilka in UA. Погнали! Починаємо з пакування, тому що воно доволі цікаве і тут багато важної інформації є. По-перше, ми бачимо, що тут керамічна камера, акумулятор 3000 махів, зйомна камера, куди ми будемо загружати наш став, 0,5 грам туди влазить. І в цілому ти тільки подиви, як вона відкривається. Та-дам! Це не просто коробка. <laughs> Це прям чехол або трон для твого вапорайзера. Що в коробці? Ну, по-перше, це мануальчик. Тут багато цікавої інформації, і в цілому він такий компактний та зручний для понімання. Так, що у нас тут? У нас тут є сіточки, це важливо. Є сіточки в мундштучок і є сіточки в камеру. Вони вам знадобляться. Помічник та щіточка, ну то таке. І <laughs> Type-C, USB Type-C, як завжди. Головне — це наш вапорайзер. Ось так він виглядає зі всіх боків. Тут матовий, тут глянцевий трішки. Це, мабуть, soft-touch. Що цікаво, мундштучок, ми до нього ще будемо повертатись, але ви можете його нацепити тою стороною, якою вам буде зручно користуватись. Золотий логотип, великий екран, Type-C знизу. Багато хто не звертає взагалі на це уваги, але це дуже важливо. Забор повітря боковий з двох сторін іде. Великий кольоровий дисплей. Так, великий кольоровий дисплей на вапорайзері. Такого ми ще не бачили, мабуть. Не скажу, що це прям якась фіча така, але прикольно. Виглядає прикольно і головне, що дуже інформативно. Внутрі йде отакий пластиковий короб, а сам мундштук виглядає якось так. Він силіконовий, сіточки, все чиститься дуже легко, все вставляється дуже легко, і це зроблено саме для того, щоб ви не обжигали свої губи, щоб процес випаровування був для вас максимально комфортний. І камера виглядає внутрі якось так. Насправді вона величезна. Щоб ви розуміли, Мій любимий вапорайзер DynaVap. Я можу вставити туди навіть з колпачком, і він буде там телепатись. Глибина, розмір. І ви уявляєте, як це зручно насипати. Ми просто ставимо її, заряджаємо, беремо отак і ставимо вовнутрь. Та-дам, та-дам, все це розбірне. Надзвичайний прикол, я такого ще не бачив, щоб камера витаскувалась у вапорайзері. Якщо хтось бачив, обов'язково напишіть це у коментарях. Ну це прям фіча. Ще раз до зовнішнього вигляду і трішечки поклацаємо меню. Тут є декілька нюансів, зараз я покажу їх. П'ятикратне нажаття, вапорайзер підгружається. Зараз у мене стоїть 226 градусів Цельсія. Якщо я нажму сюди, то можу підняти до максимуму. Якщо зажму дві кнопочки, точніше клацну одночасно, то перейду до Фаренгейтів. Якщо знову одночасно, то перейду до градусів Цельсія. Якщо трішечки зажму, ага, і ми бачимо процес нагріву. З яким нюансом я столкнувся, друзі? Дивіться, тут є контакти. Якщо ваш став попадає на ці контакти, то вапорайзер буде писати щось на типу no load. От. Якщо ми вставляємо цю камеру неправильно, він не дає нам її доставити. Не треба туди втовхувати силою її. Просто треба знайти правильне положення. І ось ми збираємо наш вапорайзер. А на екрані ми можемо спостерігати, як проходить ваша сесія. Так. Якщо ми будемо шукати якісь мінуси, тут їх взагалі важко знайти, але є декілька нюансів. По-перше, ну, як казав там Борис Бритва, вес – це надіжність. <laughs> Так, цей вапорайзер має вагу, і це треба враховувати. По-друге, дизайн доволі спорний. USB Type-C у нього в сраці <laughs> знаходиться, можна було і збоку якось це зробити, було б цікавіше. І якщо у вас там ці контакти забрудняться, куди вставляється наша камера, то треба буде почистити. І тут також в комплекті немає ніяких там спіртових серветочок, як зазвичай. На жаль.
Порівнювати Flowermate Stylo з іншими вапорайзерами, то тут є декілька переваг. По-перше, мені подобається інноваційне рішення, коли знімається мундштук, знімається камера, камера ставиться там на трей, ми наповнюємо цю камеру, знову загружаємо в вапорайзер. Це все на магнітах, це все зручно, і я таке раніше не зустрічав, це прикольно. По-друге, мені подобається великий кольоровий дисплей. Теж не часто ми можемо таке зустріти у вапорайзерах, там зазвичай якийсь маленький дисплейчик або взагалі його нема. Тут є великий акумулятор 3000 махів, хватає на багато разів, USB Type-C, це зручно. По потужності. Друзі, оця штука, вона не для початківців, вона прям дим-машина, <laughs> вона випаровує так випаровує, зайвого повітря не хватає, опора якогось в затяжки я не відчуваю, все доволі комфортно, м'яко та надзвичайно потужно. Це вапорайзер конвекційного типу, це коли у нас повітря з двох боків попадає до вапорайзера, підігрівається в вапорайзері і вже гаряче повітря попадає в камеру. Це смачно, це зручно і це ефективно. Нічого не треба перемішувати, камера величезна, і це, мабуть, всі переваги, котрі я можу відмітити в цьому вапорайзері Flowermate Stylo. Гарну новину вам дам наприкінці. Кабмін виключив канабіс зі списку важких наркотиків у зв'язку з легалізацією медичного канабісу. Як вам таке? Будемо подивитись. А з вами був на зв'язку ваш старий добрий друже Картавий Jim, YouTube канал HighClouds. Підписуйтесь на канал. Пам'ятаємо, що всі ці речі, а також допи для них є в Headshop kurilka in UA. Побачимось на цьому і не тільки на цьому каналі. Бережіть себе, друзі. Всім пока!